Добрий день, значить, дивіться, м, є е, трошки старші і трошки молодші. Є осінні, от білий півник осінній, але вже майже дорослий. І ще десь був темний, теж того самого виводку. Тобто це е, жовтневий. Взагалі себе дуже вже таке враження буде показувати, мені здається. Дуже швидко розвивається. І інші всі літні. От ще є три літніх. Ось один він такий високий, ще поки не розвинувся, але вже дуже близько до того моменту. І ще два, це теж один і той самий виводок. Такий світлий є. І чорний. Цей вже повністю дорослий. От, абсолютно сформований. Так, і кури я вам говорив. Ось біля брами курки стоїть така напівбрама. Ось і ще одна біля неї є. І ще є третя, але вона в іншому сараї. Але вони всі, ось ці три, що, які я показую, вони одинакові. Так.